Доброго дня! Мене звати Дмитро Навроцький, я адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Сенсум», член комітету Національної асоціації адвокатів України з питань трудового права. Зовсім скоро розпочнеться тиждень трудового права, і я разом із колегами запрошую вас доєднатися до цього заходу. Буде проведена велика кількість круглих столів, тематичних публікацій, будуть надані відповіді на різні питання, а також висвітлена остання судова практика з усіх питань, які сьогодні є актуальними і виникають як у роботодавців, працівників, так і адвокатів, які супроводжують дані справи. Також під час тижня права буде розглянуто одне із питань, яке пов'язане із звільненням директора без згоди засновника. Це досить актуальне питання, оскільки в стані війни, враховуючи ковід, дуже багато підприємств залишилися без нормального урегулювання даного питання, і директори, скажімо, стали заручниками ситуації і не можуть бути звільнені без згоди засновника, тобто без проведення загальних зборів і прийняття відповідного судового, відповідного рішення, і потім необхідно звертатися до суду. Всі добре знають, що у вересні дві тисячі двадцять третього року Великою Палатою Верховного Суду було постановлено судове рішення, у якому спробували дати відповідь на дане питання, підняти всі актуальні питання. Однак остаточної якоїсь відповіді щодо способу захисту, належного способу захисту даній категорії спорів надано не було, і є навіть декілька окремих думок, які про це зазначають. Разом з тим, дане рішення є необхідним для ознайомлення, оскільки в, у цій категорії справ надає інформацію щодо порядку дій, які потрібно зробити уч-, директору, який хоче звільнитися, які документи потрібно складати, яким чином потрібно повідомляти усіх учасників відповідного товариства про проведення загальних зборів з метою належного доведення тієї обставини, що директор виконав усі дії, передбачені статутом. Однією з порад, яку би хотілося б вам надати, це ознайомитися із статутом перед тим, як починати відповідні дії щодо звільнення директора, оскільки, враховуючи судову практику, в таких документах може вже міститися алгоритм, якого має дотримуватися директор, або можуть бути зазначені пункти, які передбачають існування, створення у випадку відсутності директора якихось інших виконуючих обов'язків або інших органів, які можуть замістити директора, зокрема якийсь учасник або бенефіціар. На це потрібно звертати увагу, готуючись до даної категорії спорів. Тому запрошуємо ще раз приєднатися до тижня трудового права, де ми зможемо надати відповідь на дуже велику кількість запитань. Дякую і чекаємо вас.